Розповім вам історію. Підігнали мені якусь беху. Смоляну, сказали першої версії, не бита, не фарбована. А я авіатор, що з нею робити не знаю. Ходив, журився і думаю, дай но зроблю сцену, в якій український Мі-24 розвалює русняву беху. Це була одна з тих нав'язливих ідей. Вітаю, Андрій за кадром. Коли не вмієш щось робити, вивчаєш тему, читаєш, переглядаєш відео, готуєшся, шукаєш відповіді. Тоді сідаєш, робиш та вирішуєш попутно те, що не зміг передбачити. Почав я з основи та композиції на ній. Скористався куском пінополістиролу з магазину будматеріалів. Виставив приблизно, де мають бути основні об'єкти по композиції. Одне з завдань, яке необхідно вирішити композиційно – правильна висота між об'єктами, щоб ракети прилетіли в ціль. А це, в свою чергу, диктує, що БМП необхідно підняти на пагорб. Тому нашаровую один на один два листи пінополістиролу і приблизно відмічаю, де починається схил. До комплекту додаю ще 5-мм підкладку, яку стелять під ламінат. Під час прогулянки в лісі прийшло на думку зробити діораму не з пологим спуском, а кам'янистим. Тому назбирав каміння, здається, це вапняк. Відмив, просушив і прийнявся адаптовувати під нього сцену. Зверніть увагу на цей прямокутний виріз. Сюди планую сховати проводи з джерелом живлення. Про це розповім згодом у відео. Основу склею столярним ПВА клеєм. Колеги з модельної групи порадили взяти його на заміну звичайному канцелярському, за його кращі клеєві властивості. Зубочистки використовую для зміцнення конструкції та закріплення листів від ковзання. Я не знав, чим можна приклеїти камінь, тому для нього взяв клей рідкі цвяхи. Забіжу наперед, клеїть міцно, відривати не став. Для кращого щеплення поверхонь притискаю їх блінами з гантелі, хоч для чогось пригодились. А далі кусками пінополістиролу намагаюсь урізноманітнити плоскі зони, щоб появився цікавіший рельєф. Верхній кут, де проходитиме дорога, також нарощую рельєфом. Поки що виглядає як якась дичина, та поки клей сохне, переходжу до роботи з машиною піхоти. Моделька не заводська, хтось собі видрукував вдома на принтері. Складається з кількох деталей. Трохи дефектована, та для моєї діорами згодиться, тим паче це той самий 72-й масштаб, що й Мі-24. Першим ділом зашпаклював та зачистив найбільш проблемні місця, тоді ґрунтую.
Фарбу замішую з чого є, зелений і трохи синього. Більшу частину фарб, хімії та матеріалів для створення і деталізації діорами придбав в модельному магазині Best Models. В магазині представлений широкий асортимент моделей, модельної хімії та матеріалів для створення діорами. А за промокодом «Новобранець» ви можете отримати мінус 10 на ваше перше замовлення. На усі наступні замовлення у вас діятиме накопичувальна система знижок. Шукайте сайт та промокод у описі до відео. А я продовжу та скажу, що фарбую гусеничну техніку вперше і не завжди розумію, який процес має бути наступним. Тому просто роблю і на ходу розбираюсь. Як не крути, відмінність від авіації таки є. Наприклад, дійшовши до везерингу, розумію, що крім базових тіней я нічого не можу далі зробити, поки не зрозумію, якого кольору буде дорога та середовище. Тому що роблю далі? Відкладаю і повертаюсь до ландшафту. Пінополістирол покриваю модельною глиною. Колега-моделіст з АМО Максим Свєшніков влучно підмітив, що важливо не протупити і взяти саме глину, яка застигає на повітрі, а не у печі. Я скористався глиною Харті лише тому, що була в магазині, і мені сподобалось, буду брати ще. Для зміцнення контакту глини до поверхні промазую поверхню розчиненим водою ПВА. Робота з даною глиною така, як з епоксидною шпаклівкою. Змочуєте руки та інструмент, щоб не липло, та приклеюєте до поверхні. Вона дуже легка в роботі, пластична та якщо додавати багато води, перетворюється на болото. Це дуже вигідно. Стараюсь працювати ітеративно. Спершу виводжу форми біля каміння, тоді вирівнюю рельєф і поступово покриваю все глиною. Стараюсь ліпити тонкі шари лише тому, що не знаю, як глина поведеться та чи не буде тріскати після висихання.
В тому самому лісі начерпав піску, вдома просіяв його через марлю, щоб отримати різні фракції, і наніс на діораму. І тут є один важливий момент. Пісок, як і будь-який елемент, потрібно приклеїти. Валентин Шевченко, автор одноіменного YouTube каналу, підказав лайфхак. Поверхню необхідно змочити спиртом, тоді наносити клей. Я, звичайно, забув, і ви можете бачити, що розведений ПВА один до одного з водою кучкується. А якщо перед нанесенням клею поверхню змочити, навіть розведеним ізопропиловим спиртом, пропаде опір поверхні до рідини і клей почне розтікатися. Коли глина та клей добряче підсихають, орієнтовно за добу, берусь до фарбування. Я пошкодував втратити фарбу Hobby Color, бо їй на заміну можна було взяти в 5 разів дешевшу Хому. Вона для таких площ і пензлика просто бомбезна. За колір в кадрі не критикуйте, не вгадав, буду виправляти. Це лише мій перший прохід. На другий шар та більш детального фарбування скористався фарбами АМО. Маю набір з 6 базових кольорів, з них в імпровізаційній манері й намішав те, що бачите на екрані. І мені воно вже починає ставати схожим на рельєф, щоправда, пустельний. Далі берусь фарбувати каміння. В основу ліг колір цементу від Vallejo. До нього в різних пропорціях додав то жовтого та червоного, білого та чорного.
Далі користаюсь емалевими рідинами для везерингу, щоб навести лад з тінями. Останнім штрихом на етапі фарбування землі буде підфарбовування участків, де має бути трава. Тобто наношу чорніший кольор в ролі тіні, де буде трава, і це відразу буде для мене підказкою, куди наносити клей для трави, щоб не заблудитися. Травичка. Її можна імітувати синтетичним флоком і висаджувати вертикально за допомогою флокатора. Це така штука, яка завдяки іонізатору всередині створює магнітне поле, та синтетична трава, висипаючись з контейнера, буде більш охоче приймати вертикальне положення. Для імітації трави придбав флок різних кольорів у магазині Best Models. Для 72-го масштабу мені підійде довжиною 2 мм, а для варіативності до нього підсипаю 3-мм. Встромляю голку в місце, де є клей, трясу флокатором, щоб флок почав проходити крізь сітку, і надію, що все вийде з першого разу. Тут головне добре натрусити багато і рясно, щоб не просвічувалась земля. Даю клею трохи підсохнути та збираю пилососом зайвий флок, який не приклеївся. Щоб флок можна було перевикористати, одягаю на шланг капронку, вона вловить флок. Інший спосіб зібрати – перевернути і потрясти діораму. І ось такий результат у мене на виході. Думаю, можна було би ще більше флоку висадити, це вже буде моєю гулею на майбутнє. Клей блистить – це не проблема, цей блиск прибереться згодом. Продовжую експериментувати далі. Мені необхідно позакривати критичні участки додатковою травою. Для цього спробував капнути клею на фольгу і висадити флок на цей клей. Раджу брати саме канцелярський клей, так як він буде слабше триматись за фольгу, та вам буде простіше його віддирати. Ідея виявилась робочою і також не довелось чекати, поки клей висохне. Навіть у вологому стані основи ці кущики можна переносити на діораму за допомогою пінцета. Забув сказати, що для цього експерименту я взяв вищу траву 3 мм з іншого набору, щоб було більше варіативності. Можете бачити, що трава не лише довше, а й іншого кольору, який потім доведеться вирівнювати.
Останнім штрихом з десантуванням трави буде висадка квітів. На цей раз придбав готові. Ну і так як це поки екзотика для мене, висадив лише кілька кущів. Помимо квітів ще порізав якісь водорості, схожі на губку, та зробив з них імітацію кущів. Не знаю, що це, але пахне не дуже. А далі фарбую траву. Я подумав, раз ця трава теплого кольору, тоді треба скористатись зеленим холодного тону, щоб компенсувати температурну різницю. Тут я вгадав, використавши ту саму фарбу, якою фарбував БМП – зелений з синім. Далі я почав фарбувати землю пігментами, і тут чимало всього пішло не за планом. По-перше, земля стала дуже насиченою, глиняного кольору. По-друге, фіксатор пігменту виявився якимось білим і ізопропиловий спирт йому до лампочки. Тому все, що я робив з пігментами, далі було з думками «я не знаю, що я роблю», бо колір отримував не такий, як мав бути. Очі бачили, що робили, але усвідомлення, що щось не так, приходило поступово. В результаті перенасичені пігменти я покрив темним шейдером та залив емаловою рідиною світлого кольору. Після того колір у мене вирівнявся. Думаю, ви помітили, що ще на етапі формування рельєфу від каміння я зробив незрозумілу доріжку. Так, це струмок. І його заповнює рідиною від AK Still Water, тобто стояча вода. Думаю, це не найкращий матеріал для імітації струмків, тобто рухомої води, бо ця рідина текуча і постійно хоче кудись втекти. Але нічого, після трьох проходів ми з нею домовились. Піну імітував також спеціальною рідиною від AK, хоча для такого масштабу я в ній не побачив переваг над білою фарбою. Ще й сохне моментально, на відміну від фарби, тому часу на роботу з нею не було. Що ж, з кольорами ґрунту я намучився та тепер знаю, якого кольору має бути пил на БМП. Тому це саме час його доробити і розмістити на дорозі.
Є жертва і є мисливець. Саме час їх звести сценарно. Беха собі їхала по своїх темних справах за унітазами швидше за все, а за нею полював український крокодил. За ідеєю, БМП має бути в моменті підбиття шквалом ракет, тому його приклею з невеличким підкиданням правого борту. І, як ви помітили, відсутній один каток, він має кудись відлітати. Щоб сцена композиційно об'єдналась, необхідні ракети. Для їх виготовлення скористався пластиковими прутами діаметром 1 мм. Чому такий діаметр? Тому що це ракети С-8 і в реальності їх діаметр 8 см та довжина трошки більше 1,5 метра. У перерахунку в 72 масштаб отримуємо 1 мм діаметру та 2 см довжини. Щоб головка отримала рівномірно стертий конус, користуюсь електроінструментом. Загалом 6 ракет, кожну насаджую на латунну трубку. Шлейф диму від ракети створюю ватою, приклеюю амівським акриловим ультраклеєм. Для різноманіття підфарбовую вату у жовтий та оранжеві кольори за допомогою шейдерів. Я вирішив робити вибух з підсвіткою для ефектності. Для цього прокладаю світлодіоди, які живляться від 3 вольт жовтого та червоного кольору. У місці основного вибуху 4 лампочки, в місцях пізніших вибухів по 2 та одній лампочці. Для більших вибухів створюю несучі конструкції з мідного дроту. Вони дозволять краще тримати форму вибуху. А далі формую ватою шари вибуху від його епіцентру. Не забуваю за створення шлейфів від ракет, які вже прилетіли по цілі. Вони будуть кріпитись на латунні трубки.
Відразу пофарбував перші клуби диму, щоб зрозуміти, як все виходить, та чи виходить щось притомне. Щось таке вийшло, але поки вам не можу показати усю картину, бо діорама досить велика та її важко вмістити в кадр. Але це ще не кінець. Для вмикання підсвітки інтегрував одну кнопку, а на групи червоних та жовтих лампочок окремо припаяв резистори для обмеження напруги. І підключив всю схему до 4 пальчикових батарейок, тобто до живлення 6 вольт. Торці діорами вирішив обшити дерев'яними паличками, але, на моє здивування, від клею вони почали крутитись. Тому кожну паличку кріпив булавкою, надалі фарбую хомою. На цьому можу сказати, що моя перша діорама завершена. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Ваші перегляди, лайки та коментарі дуже важливі для просування україномовного контенту. А я тим часом готуюсь до роботи над дечим справді великим і габаритним. Бережіться! Слава Україні!